В свої 11 років учениця 5 Б класу Аріна може похизуватися почесним званням. Друге місце на всеукраїнському конкурсі екскурсоводів. Готувалися близько 2 місяців. За цей час увібрала в себе знання з історії. Каже, це один з її найулюбленіших предметів в шкільному курсі.
Власне, зараз йде війна, та нам, українцям, потрібно знати своїх героїв, які віддали своє життя за нас, щоб ми зараз сиділи тут, щоб ми зараз слухали це, щоб ми зараз жили. Мені допомагала моя мама, мені допомагала моя вчителька Валентина Анатолівна.
Музей бойової слави на базі цієї гімназії розпочав свою роботу у 2001 році, а вже за 7 років він отримав почесне звання зразкового музею. Наразі в його фондах представлені більше 7 сотень експонатів, які розподілили в 6 експозиціях. Захоплена музеєм у рідних стінах свого навчального закладу, Аріна вирішила розповісти на всю Україну про славне Криворіжжя. Тож із педагогами вирішили, братимуть участь у конкурсі екскурсоводів під назвою «Край, в якому я живу». Вдало пройшли всі відбіркові тури та завітали 23 та 24 березня на фінал, який відбувся в Білій Церкві.
Всеукраїнський етап конкурсу юних екскурсоводів «Край, в якому я живу» на всеукраїнському етапі був представлений 17 областями. Три номінації. Ми брали участь в номінації військово-історичних музеїв, де так само від кожної області був представлений один екскурсовод, який захищав честь області. Ми взяли розділ «Козацькому роду нема переводу», «За волю і справедливість», «Герої не вмирають» і «Нащадки подвигу».
З огляду на реалії військового часу в навчальному закладі створили всі умови для безпечного перебування тут і дітей, і педагогічного складу. Є спеціально обладнане укриття, розраховане на 250 осіб для тимчасового перебування.
В гімназії зараз навчається близько 1500 учнів. Ми приймаємо в перший клас на сьогодні заяви, маємо вже укомплектованих 5 класів. Добираємо ще діток для того, щоб як можна більше помістити бажаючих, тому що заяви приходять буквально щодня. Наразі ми практикуємо змішану форму у такій моделі. Так як наше укриття приймає невелику кількість, 1500 ми не можемо спустити в укриття, а тому ми пропонуємо деяким класним керівникам і класам обрати певний для себе графік, коли діти можуть прийти на педагогічні консультації.
Початок широкомасштабного вторгнення Росії в Україну негативно вплинув в тому числі і на шкільне життя в місті. Втім, дійсність показала, що навіть за таких умов розвитку і новим досягненням немає перепон. Красномовним підтвердженням тому є той факт, що з початку 2023 року призерами та переможцями обласних та всеукраїнських олімпіад стали більше 2000 учнів та 16 педагогів з Кривого Рогу. Ба більше, наше місто займає лідируючі позиції у впровадженні освіти онлайн. Діє Центр хмарних технологій. Кращі викладачі за напрямками розробили зручні для учнів авторські курси з предметів, які розміщені на освітньому порталі.
Наші школи перейшли на онлайн навчання. І не дивлячись на це, наші діти показують високі знання. Це показує і в обласних, українських, міжнародних олімпіадах та конкурсах. Я вважаю, що ми в подальшому будемо все робити, щоб покращити освітній процес в нашому місті. І зараз ми все робимо для того, щоб з 1 вересня ми могли перейти на навчання вже в офлайн режимі.
Наразі в школах Кривого Рогу діють 36 музеїв, кожен з яких має різні напрямки та профілі, а саме етнографічні, природничі, історичні та бойової слави. І серед них 12 закладів мають почесне звання зразкового музею. В ній в повній мірі представлена культурно-історична спадщина Криворіжжя. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.